Ну, фронт непередбачуваний. Які висновки ви робите із цієї ситуації, якби, якщо в наступний раз подібне відбудеться, аби це не призвело до кризової ситуації в плані евакуації людей і розміщення їх тимчасового?
Ну, в першу чергу треба сказати, що ще тринадцятого серпня ми віддали на відповідній нараді, поставили задачі провести перевірку всіх місць тимчасового перебування, зробити відповідні звіти, зробити відповідні фото-відеофіксації і відповідно прийняти рішення, за якими ми можемо розконсервовувати за принципом, як було зроблено в Харківській області, досить швидко ці місця, наші центри. Це було основне завдання, і ми з вами розуміємо, що змінюється ситуація на фронті не тільки швидко, але і вона змінюється постійно. Ми маємо бути до цього готові. Зона відповідальності тут знаходиться на перетині регіональної влади, обласних військових адміністрацій, місцевої влади, яка приймає безпосередньо людей, і, безумовно, відповідних відомств і міністерств. Тому координація тут дійсно ключове питання, і ми будемо системно продовжувати цю роботу і, відповідно, впевнений, що ситуація досить швидко зміниться.
Нещодавно уряд ухвалив програму підтримки прифронтових регіонів. Розкажіть, будь ласка, що вона передбачає, що люди, які в прифронтових громадах проживають, від неї отримають?
Да, дякую, дійсно. На сьогоднішній день ми чітко розуміємо, наше міністерство і прем'єр-міністр підтримує нас, ми дуже вдячні за таку важливу підтримку, що це комплексна програма, вона вкрай необхідна для прифронтових громад. Вона охоплює двісті тридцять вісім саме прифронтових громад, це шість з половиною мільйонів наших людей, із них три з половиною мільйони людей – це вразливі категорії. Там, де в нас найвищий ризик, там держава має бути найближча до людей, і ці громади і люди на прифронтових територіях, вони відіграють важливу роль для всієї країни. Це наш безпековий пояс, ми з вами розуміємо, якщо там працюють лікарні, місцева влада, комунальні служби, якщо там надаються послуги освіти, там працює бізнес, є робота, це означає, що держава тримається навіть там, де найважче, і це система підтримки всієї країни. Тож перший пакет ми дійсно підписали на минулому тижні. Він спрямовується за п'ятьма основними напрямками. Це житло. Тут така серйозна програма підтримки «єОселя» з компенсацією до сімдесяти відсотків першого внеску і сімдесят відсотків виплат по кредиту в перший рік. І також надається ще третій елемент – це сорок тисяч гривень допомоги на оформлення, на оплату платежів, різних зборів, яких досить багато. Тому впевнений, що ця програма буде дієва. Ми будемо оперативно відслідковувати, як вона рухається, і якщо будемо бачити необхідність вносити зміни для того, щоб людей було більш, людям було більш комфортно, ми будемо також це оперативно робити. Звичайно, що напрям безпеки для нас пріоритетний – це будівництво укриттів, захисних споруд для закладів освіти, для соціальних закладів, громадських просторів. Тобто це також ми плануємо робити. Звичайно, що підтримка людей. Тут в нас є виплата дев'ятнадцять тисяч гривень на тверде паливо та компенсація сто кіловат на місяць за електроенергію на людину. Також дуже важливі ініціативи. Впевнений, що вони будуть корисними для наших людей. Також важливо сказати про фінансове безкоштовне фінансування безкоштовного харчування для наших учнів перших чотирьох класів по всій Україні, а для прифронтових областях всі абсолютно учні отримують безкоштовне харчування. Також четвертий напрямок – це підтримка бізнесу, збільшення бронювання з сімдесяти п'яти до ста відсотків військовозобов'язаних на критично важливих підприємствах у прифронтових громадах і субсидії нашим аграріям. Це тисяча гривень для оброблювання угідь в зонах бойових дій і інші види компенсації від п'ятдесяти відсотків до вісімдесяти відсотків витрат на сади і теплиці. І не забуваємо про здоров'я. Тут в нас підвищення коефіцієнтів для надання первинної допомоги в сільських і віддалених громадах. Тобто перший пакет повністю сфокусований на прифронтові громади для допомоги комплексної нашим людям, бізнесу і безпосередньо розрахований на те, щоб ми досить швидко побачили перші результати. Важливо говорити про те, що ми розраховуємо в вересні приймати вже наступний пакет підтримки. Тобто ця програма буде довгостроковою і комплексною, буде охоплювати всі абсолютно галузі життя прифронтових громад.
Угу. А що передбачатиме другий пакет, про який ви вже сказали?
Зараз ми працюємо над другим пакетом. Ми зараз збираємо пропозиції від громад, від органів місцевого самоврядування, від обласних адміністрацій. Тут точно ми передбачаємо спеціальний режим ведення бізнесу для, на, на прифронтових територіях. Також ми розуміємо, що нам необхідно вирішити питання з покриттям воєнних ризиків. Це такий один з найбільших викликів цієї програми. Безумовно, інфраструктура та безпека громад буде в нашому фокусі. Це відновлення відповідно автомобільних шляхів, це відновлення мостів тощо. Також підвищення оплати праці та пенсій для більш найбільш вразливих верств населення і програми підтримки соціальних вразливих груп, вони також у нас будуть в фокусі. Також важливо говорити про те, що ми розширили програму «єВідновлення». Внутрішньо переміщені особи вже отримують компенсації за пошкоджене чи зруйноване житло саме на цих територіях. І зараз працює нова послуга – це відбудова на власній ділянці. Ми від, також запустили дистанційне обстеження на території бойових дій, а незабаром, я думаю, що протягом найближчого тижня додамо цю послугу не тільки для зони активних бойових дій, а за запитом саме органів місцевого самоврядування і за, на території можливих бойових дій.
Пане Олексію, дякую вам за те, що приділили час, детально розповіли про ці ініціативи. Це був Олексій Кулеба, віце-прем'єр-міністр з відновлення, міністр розвитку громад та територій України, з яким говорили і про вирішення проблеми у Павлограді, де в транзитну, транзитні пункти переповнені людьми, які евакуюються із зони активних бойових дій, а також про підтримку прифронтових територій.